Шановний Володимир Борисович, шановні колеги, депутатська група «Воля народу» також підтримує створення тимчасової комісії по е, комунальних послугах, по тарифах. Але, ви знаєте, я хотів би підкреслити, що за останніх півроку ми створили не одну комісію, але, на превеликий жаль, практично ні по одній комісії ми не маємо результатів роботи. Тому я би хотів підкреслити, що група «Воля народу» надає свого представника, але просив би всіх колег, щоб ми не тільки сьогодні красиво заявляли на погоджувальній раді, а буквально з завтрашнього дня створювали і приступали, тому що людям нашим потрібно термінові рішення.
Бо так створили.
Також депутатська група «Воля народу» наполягає на включенні до порядку денного сесії Верховної Ради на розгляд в четвер, дев'ятого квітня, наступних законопроектів. Законопроект реєстраційний номер двадцять чотири дев'яносто п'ять щодо видатків на охорону здоров'я. Законопроектом пропонується усунути колізію в законодавстві, що надасть можливість за рахунок коштів місцевого бюджету здійснювати видатки на заходи з охорони здоров'я. Прошу вас, шановний Володимир Борисович, надати доручення Комітету з питань бюджету, щоб восьмого числа розглянули на засіданні даний законопроект, оскільки його прийняття є важливим для нормального функціонування галузі. В чому колізія? Постановою Кабінету Міністрів від двадцять третього нуль першого п'ятнадцятого номер одинадцять деякі питання надання медичної субвенції з державного бюджету місцевим бюджетам встановлено, що протягом бюджетного періоду видатки та фінансування закладів охорони здоров'я дозволяється здійснювати також і за рахунок коштів місцевого бюджету. Однак дана постанова не узгоджується з Бюджетним кодексом України, який має вищу юридичну силу, тому є необхідність у розгляді даного законопроекту. Наступний реєстраційний номер двадцять шістдесят. Законопроект про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Законопроектом пропонується повернути харчування учням середніх загальноосвітніх шкіл, професійно-технічних закладів, освіти студентам, коледжів та технікумів. Проект отримав позитивний висновок ен ге у. Міністерство соціальної політики України інформує, що реалізація законопроекту потребує додаткових коштів в сумі п'ятсот двадцять сім мільйонів гривень. У зв'язку з даною потребою звертаюся до Кабінету міністрів, щоб розглянули можливість виділення додаткових коштів. Також прошу включити на цьому тижні до порядку денного законопроект номер сімнадцять сорок чотири про внесення змін до Регламенту Верховної Ради України щодо забезпечення особистого голосування. Всі ми є свідками того, що останнім часом Верховна Рада восьмого скликання кнопкодавить, як і попередні скликання. Щодня на телеекрани телевізорів, всім ЗМІ ми говоримо, засуджуємо наших колег, хто це робить, але, на превеликий жаль, до конкретних дій не доходить. Два тижні тому на профільному комітеті був розглянутий даний законопроект, де за допомогою сенсорної клавіші забезпечується механізм особистого голосування. На комітеті прийняли участь спеціалісти з Інституту проблем автоматичних машин та системи НАН, які дуже чітко показали, як працює система сенсорної кнопки, і вказали, що не потрібно ніяких додаткових коштів, що дана система може працювати без залучення додаткових коштів як мінімум ще три роки і виконувати відповідно свою місію. Я думаю, що Верховна Рада восьмого скликання може поставити крапку на даному питанні і вже на цьому тижні розглянути даний законопроект, який прийнятий і е, профільним комітетом, рекомендується розглянути його, він підтриманий ГНЕУ. Я думаю, що даний законопроект може бути розглянутий в сесійній залі і підтриманий. Тому прошу обов'язково включити його до розгляду на цьому тижні.